Якщо двадцять четвертого лютого стоїть морозна погода, березень буде теплим. Вірили, що будь-яка справа, яку розпочали двадцять четвертого лютого, завершиться вдало. Багато зірок видно вночі, до ясної і безвітряної погоди. двадцять п'ятого лютого в народі називали рибним днем. Якщо наставала відлига, влітку буде добре ловитися риба. З цього дня упродовж трьох днів виставляли на ранковий мороз зерно, яке призначалось для посіву, і говорили, що проморожене насіння дає кращий урожай. Якщо небо зоряне, можна чекати хороший збір зернових, а сонячний день обіцяв великий врожай яблук. Якщо цього дня танув сніг, то весна обіцяла бути сприятливою, і навпаки, похмурий день передвіщав холодну і затяжну весну. Якщо ввечері місяць був червоним, то наступного дня очікували вітру, тепла й снігу. У давнину цього дня повитухи приймали з гостинцями жінок, у яких вони приймали пологи. У минулі часи помітили, що хороша погода до міцних морозів. Якщо швидко танув сніг, то сінокіс обіцяв бути хорошим. У давнину говорили, що двадцять восьмого лютого зима з весною починають боротьбу, кому йти вперед, а кому назад повертатися. Ще говорили, як у лютому гукнеш, так восени і відгукнеться. За погодою цього дня могли передвіщати погоду наступної осені. двадцять дев'ятого лютого здавна вважається самим несприятливим днем. У цей день наші предки не працювали, намагались не виходити з дому, особливо до сходу сонця.
У минулі часи помітили, якщо з перших днів весна розгульна, нема чого й вірити. Погоду у цей день передбачали грім і вітер. Якщо першого березня при північному вітрі прогримить грім, то весна буде холодною, при східному вітрі весна буде сухою, при західному – мокрою, а при південному – теплою. У давнину вірили, що дивитись ввечері на небо у цей день не варто, побачена зірка, що падає, може означати важку хворобу. Перший раз у році можна побачити купчасті хмари. Сіра ворона, відчуваючи прихід тепла, починає будувати гніздо. Люди живуть очікуванням тепла, але й зима ще нагадує про себе раптовими морозами. Яка погода у цей день, такому і літу бути. У минулі часи говорили, розпушилась верба, зимі немає ходу до селянського двору. У цей день вшановували пташку вівсянку, вісницею швидкого тепла славилась вона, тому селянки пекли вівсянички, пиріжки з вівсяної муки. Наші предки намагались побачити якомога більше вказівок на швидкий прихід тепла, очікуючи весни і відродження природи.